Первый раз в жизни вот приходится садить картошку. Ну мы раньше в супермаркетах покупали, а сейчас же не знаешь сколько, когда будет пройдет война и как жить потом дальше. Поки Оксана Девак засадить картоплю з двоюрідним братом чоловіка, він набирає воду з криниці. Каже, хоч в Харкові жив у квартирі, в селі йому не важко. Ну, я вираз в частному домі в Грузії для мене не наоборот. Якраз ми збиралися покупати дім в Харкові. частний ну, і от бачу. Поки набирає воду, розмірковує про українців. Український народ це, що вміють воювати і Ось Вони сильний народ. А я сам чуть-чуть бо мав, що грузини, ні, в Україні сильні, ніж грузин. Молодці. Живемо нормально. Благодаря этим людям. Достойно живемо. Каже, разом з братом стали на обліку військкоматі, готові захищати Україну від російської армії. Це Навіть не Україна к ним прийшла, а вони прийшли сюди. Будемо захищати. Оксана Девадзе показує будинок, в якому оселилися з п'ятьма котами і 15-річною собакою. Он теж з Харкова. Очень боялись, спрятались все время. Дорогу, дорогу перенесли, ну, некоторые ничего, а некоторые очень плакали. Нас на постах просто не проверяли, видели, сколько котиков им проезжали. Да. Страшно просто, что в Харькове сейчас происходит, это да, происходило. Жалко жителей, жалко вообще. Дома, ни за не прошу, получают такое. 24 лютого нападение было, был сильный взрыв, сильнейший. Был, конечно, страх вот у людей. Ну, мы жили там 50 дней, находились, пока не начались с нашего района сильные обстрелы. Обстрелы были ужасные. Были, летали возле нас мин было много, много этих ракет, самолеты, истребители. Нас бомбили, это страшная, страшная вещь, это нельзя даже передать никому такое. Вот. И последнее пробомбили нас 12 12-го апреля і були сильні. У нас стекла повилітали, у нас ну, дуже багато обстрілів. Ми жили в підвалах, потім вийшли, люди в чому, уезжали. Ми ночь пересиділи і приїхали сюди. Каже, через пережитий стрес прокидається щодня о 4-й ранку. Саме у цій годині, каже, почалась війна в Харкові. Здесь, ну, да, здесь заспокоїлися. Звісно, здесь тихо, добре, але все одно не передасться, Оно, мабуть, ніколи не уйдет. Никогда. Ну, Страх, навіть кожен день хочеться повернутися, кожній ночі зниться дому, що вот я приїжджаю, що там окна у нас забитые. Очень страшно. Говорить, після перемоги повернуться додому, поки шукають роботу. Анна Добрань, Олександр Донцов, новини на Суспільному, Кіровоградщина.